Усім привіт! Сьогодні будемо закривати лечо чи золоте руно. Для цього ми нарізаємо перець соломкою, тушкуємо і нарізаємо ось так на двоє цибульку і помішуємо. А також я ось тут же нарізала наші помідорчики. Ось так порізати. Тут був баняк, я варила, це вже друга порція і вирішила зняти. Так, тепер ми це все висипали і будемо додавати, значить, олійку ось таку, значить, оцет, це в нас вінігар 5%. Далі чорний мелитий перець, сіль і цукор. А, я ще перемолола, я забула. Я ще перемолола на блендері гарячу паприку. Хто вже на смак, скільки хто любить. І все це ми перемішуємо. Також на смак я даю. Внизу під відео я залишу рецепт, але все одно я все пробую, даю все на мій смак. Помили, підготували собі баночки, простерилізували. Так, і не забуваємо помішувати. Воно трошки буде осідати. І ось так я вам покажу, коли воно буде готове, як воно буде виглядати. Багато буде соку, буде опускатися. Ось так воно виглядає. І будемо розкладати по баночках наших. Так, поперевертали наші баночки. Нехай вистигнуть, а зранку ми їх ще протремо, помиємо і поставимо в нашу кладовку. Дякую за перегляди. Рецепт того лечо золотого руно буде під відео. Всім дякую за перегляди. До нових зустрічей. Па-па-па-па!